Боїшся говорити англійською, бо зробиш помилку? Думаєш, що інші засміються? Знаєш що? Це відчуває дев'ять з десяти моїх студентів. Але саме ці люди вже сьогодні спілкуються англійською впевнено. Як? Зараз розповім три секрети. Секрет перший. Люди реально не чують твоїх помилок. Наприклад, коли іноземці чують «Yesterday I go shop», вони не зупиняють розмову. Вони зрозуміли, йдуть далі. Тож не фокусуйся на граматиці під час розмови. Є правило «First communicate, then correct». Я не кажу, що не треба фокусуватися на граматиці взагалі, але до цього ми ще дійдемо. Лови лайфхак. Коли не впевнений у граматиці, скажи простіше. Не «If I had known you would be here, I would have prepared something». А «Oh, you're here! I didn't expect you». І це теж окей. Секрет другий. Помилка – твій доказ прогресу. Як дитина вчиться ходити? Падає, встає, йде далі. Так само і в англійській. Сказав неправильно, зрозумів, наступного разу краще. Дозволь мені дати тобі корисну пораду. Веди Mistake Diary. Раз на тиждень запиши дві-три помилки а, і перепиши їх у правильному варіанті. Секрет третій. Говори маленькими шматками. Починай з двох-трьох простих речень, навіть якщо вони елементарні. Це створює звичку говорити взагалі. Використовуй speaking prompts, готові початки фраз, типу «Yesterday I», «One fun fact about me», «I like to». Щодня дві хвилини говори саме з собою в дзеркало або записуй voice message на телефон. Прямо тут, в Telegram, створи чат, де будеш тільки ти, і щодня відправляй собі голосові повідомлення англійською. Як пройшов твій день, наприклад, а ще краще – кружечок. Уяви своє здивування, коли через півроку ти повернешся до початку цього чату та побачиш, з чого ти починав. До речі, використання всіх цих трьох секретів разом посилює один одного. Говори простіше, записуй свій спіч, аналізуй та виправляй помилки. А тепер твоя практика. Запиши голосове повідомлення в чаті і поділись своєю маленькою історією, використовуючи один із Speaking Prompts. Не хвилюйся за помилки. Ми тут тренуємось, а не складаємо іспит. А щоб допомогти тобі почати, я зробила пі ді еф із готовими фразами на будь-який випадок. Завантажуй, читай, і в тебе завжди буде що сказати. Ну що, сьогодні ми гарно впорались. We nailed it. А завтра я дам систему, як запам'ятовувати слова легко, надовго, без зубріння, без списків і без страху. А якщо ти дивишся це відео на YouTube, не забудь підписатися та переходь в мій телеграм-канал і приєднуйся до мого безкоштовного челенджу Easy Boost.